Силам оборони України вдалося завдати суттєвої шкоди для функціонування Чорноморського флоту Російської Федерації в тимчасово окупованому Криму. Завдяки удару по вузлу зв'язку окупанта в тимчасово окупованому Севастополі. Про це повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України капітан третього рангу Дмитро Плетенчук. За його словами, ситуація для них може бути навіть гірша, тому що військово- морська база – це та структура, яка забезпечує діяльність флоту загалом. Тому це може виявитися не лише зв'язок, це може виявитися і забезпечення, і поточний ремонт, і багато інших питань, які вирішує військово- морська база. Відомості щодо цього ураження будуть ще оновлюватися, але станом на зараз можемо зазначити, що операція була успішна, удар було нанесено серйозний і шкода суттєва, заявив Дмитро Плетенчук.